Доброго дня, колеги. Покажу, як вийти з ситуації, коли на південь від можливого місця посадки винограду існує перешкода. В даному випадку це високий паркан від сусіда, висота його приблизно 2 метра 10 сантиметрів, плюс-мінус. От. І ця ділянка, вона, в принципі, не підлягала б у звичному сенсі до культивування тут винограду, тому що існує постійна тінь від цього паркану. Але вийти з ситуації можна шляхом використання певних формувань із високим штамбом. Звичайно, якщо може це бути і вкривна форма ведення, може бути невкривна. В даному випадку це невкривний сорт, вірніше складна поміжвидова гібридна форма за назвою Буковинка. Завдяки морозостійкості вона передбачається бути невкривною. Ну, але це не основне. Можна вкривати і отакий штамп, який полого існує ще із часу початку росту його. Це друга вегетація цих буковинок. Ну і видно, що штамп, він виходить під малим кутом до поверхні землі, його можна було б використати як і вкривним. В даному випадку це не вкривна конструкція, але головне і в іншому. Існує паркан, і сонце, скажімо, у квітні місяці, воно знаходиться саме от на цьому місці. От. І лише з цього місця я запланував собі розташування рукавів. Тому що якщо це буде звичні 50-60 см розташування дроту від поверхні землі, то зрозуміло, що значна частина листової поверхні буде знаходитися у тіні, таким чином вона не буде являтися ефективною для куща. Тому приходиться піднімати шляхом існування високого штамбу. І, власне, оцей приклад, коли можна використати якусь певну свою місцину, там, де у звичному розумінні виноград не може вирощуватися, але завдяки підняття його над рівнем землі ми таким чином позбавляємося фактору притінення, тому що, знову кажу, що з квітня місяця тінь знаходиться десь на цьому місці, це висота приблизно метр 20, можливо, метр 30. От. Ну, а далі в даному випадку приріст буде іти таким чином, мати верхній характер свого росту, можна назвати навіть пергольний характер росту. Ну, а далі вже теплиця, доходить він далі туди не буде, тому що для теплиці також потрібен доступ сонця. І, власне, і завдяки цьому, оцим двом вимогам і використано отаке формування. Буковинка була висаджена зеленими саджанцями у минулому році. Навесні, восени вона була обрізана коротко. В цьому році, плануючи лише один такий пологий штамб, було залишено одну точку росту. Бачимо, що лоза сягає десь довжини 3 метрів. Вона вся визрівша, здерев'яніла, бруньки всі закриті. Бачимо, що в даному випадку я не дозволяв росту пасинкових приростів. Надавався пріоритет лише головній точці росту, коронці пагону. Ну і завдяки цьому і бачимо таку довжину лози, і головне її визрівання. Ну, звичайно, в цьому році я вкладу цю боковинку ще на землю, тому що, власне, тут нічого складного не відбувається при поміщенні на поверхню землі. Кути малі, тобто вона сама падає. От, але от оця наступна частина відео, що зараз з вами я обговорю, вона стосується численних питань новачків щодо консультацій про рекомендацію того чи іншого сорту, але невкривного спрямування. І в цьому, як на мене, полягає значна їхня помилка, саме намагання висаджування, культивування та виноробства саме з таких складних сучасних поміжвидових гібридних форм із генами стійкості та морозостійкості, але із певними нюансами у плані виноробства, не завжди вдалими нюансами. І коли, скажімо, мені задають питання про рекомендацію того чи іншого сорту для висадки, і коли я взнаю, що лише там 30 метрів буде матися шпалера, то я не розумію, чому саме обирається морозостійкий сорт, тому що об'єми для вирощування досить незначні і завжди буде час восени провести обрізку, вкладання та вкривання цього винограду, не потребуючи ні значних зусиль, ні значного часу.
І тому саме націлювати себе на невкривні виногради із невкривними формуваннями тут недоцільно. Тому що, знову повторюю, є певні нюанси і у виноробстві, і у отриманні достатньої кількості матеріалу, тому що, як правило, оці включення стійкості, вони тягнуть за собою певні нюанси у характеристики самого матеріалу, сусла. Це може бути і слизова м'якіть, і недостатня кількість виходу матеріалу після пресування, слизовість його і таке інше. Там певні смакові включення у матеріал. От. Так що намагання, маючи невелику кількість вирощування винограду і мати цей виноград лише морозостійкий та стійкий до хвороб, мені здається, це неправильні тенденції щодо вибору саме назви винограду за невеликих площ вирощування цього винограду. Ну, а в даному випадку я зробив вибір на користь буковинки із-за того, що запланував дійсно сюди такий стійкий в плані морозостійкості сорт. І запланував тому, що у мене вже досить велика кількість винограду, я фізично її вже не встигаю, можливо, правильно, інше, вчасно обрізати та покласти на землю, бо дійсно площі вирощування дуже здорові. От. І саме оця шпалера, вона існує для саме невкривного способу ведення цього куща, тому що знаю, що в мене часу вже обмаль. От, але виноград можна було посадити, і це виявилося буковинка. Але це не значить, що цей мій приклад є показовим для новачків. Тому що, знову кажу, у мене вже досить значні площі вирощування винограду, але новачки, як правило, націлюють себе, скажімо, на 30-50 метрів і не більше. І в такому разі я однозначно рекомендую підійти дуже зважено до обрання сорту, формування. А якщо це формування, то це може бути під нахилом рукави, значить вони можуть бути вкривними, і тут нічого складного немає, обрізати вчасно та покласти його на землю та вкрити. Ну і далі ще приклад формування технічних сортів. В даному випадку це також закінчення другої вегетації. Виноград за назвою Сапераві. Технічний сорт, сформований за вкривної конструкції, бачимо напіввіяло. Кути виходу досить гострі.
Тому нічого складного немає вкласти та використавши там певний підходящий матеріал, вкрити ці кущі. І, в принципі, тут ніяких значних фінансових вкладень ці формування не потребують, саме вкривання їх, тому що можна використати досить великий перелік матеріалів. І про якісь там фінансові складнощі у цьому плані мова взагалі не може йти. Все, дякую за увагу. До побачення.